Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа».
Святе Євангеліє Пасхи – це є Євангеліє про Слово. Біблія називає Словом Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, друга особа Божа. Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, приніс Божу науку, Божі заповіді. Він є тим Словом, який прийшов спасти від первородного гріха людський рід. І тому всі, хто охрестився в Його ім'я, в якій країні не жив би, якої національності не був би, належить до Бога, до християнського роду. І святкуючи в цьому році Господню Пасху, ми бачимо велику радість, що два календарі збіглося в часі, і весь світ, ціла Христова Церква, західна і східна, разом святкуємо цю Господню Пасху, величаючи Воскреслого нашого Господа Ісуса Христа. Нехай наш Спаситель воскреснить, опікується нашою батьківщиною Україною, нашим українським народом і кожним з вас. Веселих вам радісних і щасливих свят! Христос Воскрес!